Так виглядає проблемна квартира на першому поверсі двадцять п'ятого будинку на проспекті Свободи. Приміщення загальною площею сорок квадратних метрів повністю перепланували. Штукатурка обідрана, підлога розшарпана, а всі стіни знесені. Жодних перегородок, суцільний простір. Побачивши камеру, господар, який прямував сюди, умить зник. Найбільше страждають від перепланувань на першому поверсі жителі квартир третього та четвертого. Зовні величезні тріщини біля балконів, всередині у кімнатах. Люди кажуть, будинок кожного дня рухається через надто активний ремонт. У квартирі Людмили Садовенко тріщини навіть на стелі. Щоб їх приховати, кілька місяців тому у помешканні зробили ремонт. Усюди, крім цієї комірчини. Тут пошкодження видно найкраще.
Ну, а це як вони е, перестінки от і зняли, вони позапрошлому році, по-моєму, їх зняли. Так е, у нас почали оце ж тріскати теж оці перестінки, наші перестінки. І у нас вийшло тріщини.
Та це ще квіточки, переконані мешканці. Господар зрушить частину опорної стіни багатоповерхівки, бо центральний вхід буде не з під'їзду, а з вулиці. Прибудинкову територію хазяїн орендував, тому її повністю розчищають, аби в майбутньому замість цих вікон зробити вхід у комерційне приміщення.
Починає, ну, хоче зносити стіни, наскільки ми зрозуміли, і зробити вход з вулиці. Ми дуже просимо його, і всі мешканці його дуже просять, щоб він це не робив, тому що третій, четвертий поверх, у людей з'являються тріщини на будинках, на стелях, і тому це дом і так в аварійному стані, дому більше шістдесяти років. Він потребує капітального ремонту, а не знищувати його цими ремонтами або достройками. Тим більше погодження це жильці не давали.
Обурені жителі неодноразово звертались до міськради та правоохоронців, аби допомогли їм зберегти особисті помешкання. Колективні скарги з підписами мешканців до міської ради відносили у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі шістнадцятому. Також звертались до прокуратури та ЖРЕРу. Та їм відповідали, дозвіл у власника квартири на перепланування є, навіть за погодженням всіх жителів. Хоча мешканці запевняють, давали згоду тільки на переведення житлової квартири у нежитлове приміщення, а не на знесення стін.
Ми звернулися у міську раду, ми зверталися до міліції. Ну, ви розумієте, зняти всі стіни і три е, поверхи живуть як над прірвою. Це я, я не знаю, хто може дати дозвіл. Хоча, коли ми зверталися у дві тисячі чотирнадцятому році у міську раду по поводу цього питання, нам надали відповідь, що в нього жодних документів на цей дозвіл немає. Значить, це було зруйновано спочатку, а тепер вже надали йому дозвіл, і от, бачите, починається будівництво.
У міському департаменті архітектури та будівництва кажуть, весь ремонт відбувається згідно з будівельним планом, який затвердила експертна комісія. Відтак і необхідна документація є. І додають, тріщини у квартирах з'явилися зовсім не через перепланування та знесення стін у приміщенні, а через просідання будинку, яке серйозної небезпеки не становить.
Перегородки не є несучими конструкціями, Вони <clears throat> просто самонесучі і відділяють одне приміщення від другого. І ніякі несучі конструкції не являються несучими конструкціями. Тому їх можна запросто демонтувати, оскільки перекриття розраховано на навантаження а з перегородкою або без самої перегородки. Несучі стіни, звісно, теж можна пошкоджувати, але це має виконатися згідно розробленого проєкту.
У відділі будівництва пообіцяли, щойно ремонтники почнуть переробляти несучу стіну, проконтролюють, аби власник зробив спеціальні перемички та укріплення стін. А місцевим жителям поки залишається розраховувати на добросовісність нового господаря та небайдужість чиновників.